Так, декілька стаків гладкого каменю у нас є, ліхтарі у нас є, е, паркани двох видів у нас є, дубовий і березовий. О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. І ось мені недавно привезли матеріали для того, щоб я далі відновлював село. Так що, в принципі, в цьому відео, як я вже й сказав, ми будемо з вами відновлювати село. Так що беріть різні вкусняшки, заготовлюйте чай. Коротше, в принципі, беріть любу їжу, яку захочете. І ще, друзі, хочу вам сказати, у мене на каналі зараз падає актив, і мені треба ваша підтримка. Так що зразу можете поставити лайк, підпиши, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну а ми починаємо. Так, ось ці дві скрині, тут у нас є, в принципі, матеріали. Тут у нас знаходиться три кирки, три сокири і дві алмазні, можна сказати, лопати. І мер казав, що на, особливо на оці дві лопати пішло, ну, дуже багато коштів, можна так сказати. І на ось ці матеріали. Просто тут там один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Якщо не збився, дев'ять стаків гладкого каменю, п'ять стаків ліхтарів, п'ять стаків дубового пар- паркана, вибачаю, що трохи запутаюсь, і чотири стака березового паркана. Ну, в принципі, я не знаю, яка точна сума грошей, е, можна сказати, втратилась в, в ті, ну, в ці ресурси, але, ну, мер казав, що пішло дуже багато коштів. Ну, я не знаю, у нас такий мер, коротше, що, ну, для нього двадцять, там, наприклад, ізумрудів, це вже для нього <laughs> дуже великі гроші. Так, ну що, ми щось з вами заговорилися, беремо, значить, декілька стаків гладкого каменю поки що. Тому що у нас дороги йдуть з гладкого каменю, скільки я вже разів сказав гладкий камінь. І давайте візьмемо <clears throat> одну, можна сказати, алмазну лопату і візьмемо сокиру. Не знаю, для чого вона нам, але пригодиться. І почнемо, мабуть, робити ось ці вулиці. І дивіться, перше, що мені не подобається, це ось тут, а дивіться, який, ну, некрасиво, просто, можна сказати, ідеш там воно і одразу падаєш. І буде больно. Так що ми зараз з вами тут чуть-чуть відновимо його. Зробимо по-нормальному, можна так сказати. Це чуть-чуть займе часу. Ну, щоб ви розуміли, ці ресурси, скільки вони нам приходили, приблизно місяць. Я не знаю, чому вони так довго в це село йшли.
Ну, якщо вам уже подобається це відео, то можете вліпити лайк. Вам не складно, а мені приємно. І далі, можна сказати, появляється настрій записувати відео, оскільки, <laughs> можна сказати, вже це декілька разів говорив у моїх відео. Йолки-палки. Вибачайте, чуть-чуть запутаюсь, ну це просто я. Ну, я, коротше, таке завжди. Так. Бо в мене, друзі, зараз, ну, падає актив, перегляду, перегляди падають, лайки також. Ну і, в принципі, трохи сумнувато. Але е, сьогодні я зайшов на свій канал і побачив, що, ну, у нас підписники, ну, під, підписників у мене почали рости. Так що, друзі, того я і записую це відео. В принципі, в мене появився настрій, як я вже і казав. Ну і, в принципі, от <laughs> це відео вийде сьогодні на каналі моєму. Ну, може. <laughs> Ладно, що ми говоримо? <clears throat> Заговоримо, можна так сказати. Давайте робити дороги. Так, треба буде цього будинка відновити. Але одна проблемка. Мені, мабуть, не прислали, ну, кам'яної кладки, але чому? Так, давайте, може я, може я не побачив, чи що? Ні, тут немає кам'яної кладки. Ой. Вибачаюсь. Так, ми зараз нам треба кирка. Видно, ну, нам мало прийти, ну, кам'яна кладка, видно, просто. Видно, просто мер. Е, як то можна сказати, мер не схотів давати гроші, ну, і не за, не за, не хотів затрачуватися, чи як там по-правильному, на кам'яну кладку. Ну, звісно, це погано без кам'яної кладки. Прийдеться знову місяць ждати, щоб там одного а усього будинка відновити. Ну, тут всі треба відновлювати. Ладно, <clears throat> давайте продовжувати. Йолки-палки. Але я, звісно, і будую. З мене будівельник так собі, якщо чесно. Так, у нас є ж є алмазна лопата. Я вже повторюся, мер казав, що, ну, <laughs> особливо на ці дві лопати пішло дуже багато грошей. Я не знаю, як він взагалі мені її віддав. Якщо багато грошей пішли на ці дві лопати, то що він цікаво мені, чого він ще собі не забрав. <clears throat> Це, звісно, дуже цікаво. Хм. Я щось не бачу ні одного жителя там. А, то кінь. А селянів я не бачу. Хм, не цікаво. Де ж вони всі пропали? Мабуть, поїхали у місто чи що. Я, коротше, не знаю, мені ніхто нічого не сказав. Так. Будемо сьогодні відновлювати цю вулицю. І також, друзі, можете писати в коментарях, е, про що мені ще записувати відео, тобто, на вашу думку, ну, яку рубрику там, наприклад, про що.
Якщо буде, ну, там більшість коментарів за таку-то, таку-то рубрику, наприклад, то, ну, в принципі, я буду викладувати рубрику. А то зараз я бачу, що вам уже, ну, чуть-чуть надоїдає рубрика, наприклад, виживання на острові. Я бачу, як просто раніше, як я викладував виживання на острові, то просто там набирало почти... Коротше, там <laughs> набирало по двісті переглядів. Ну, для мене це нормально. Ну, і було класно, а зараз я почав викладувати, ну, повторюся, відео про виживання на острові. І, ну, знаєте, то по, то по сто набирає переглядів, а то зараз вообще того і дев'яносто, можна сказати, єле набирає. Ну, нічого страшного, просто я, мене немає часу, щоб там придумати нові рубрики, тому я і викладав, ну, рубрику виживання на острові. Ну, зараз йде у нас рубрика про, можна сказати, покращую своє село. Так що, якщо вам подобається ця рубрика «Покращую своє село», то поставте лайк. В принципі, лайки це класно, <laughs> як це, якби, якщо можна так сказати. Ой-ой-ой-ой. Ёлки-палки, телефон чуть-чуть завис. Так. Дивіться, скільки ми вже тут, яку ми вже тут дорогу зробили. Ну тут все одно, я вам скажу, будинок просто в землю, як будто ввійшов. А ми зробимо ось так, ось тут, щоб було вже по-красивому, а не як, як не знаю. Цей будинок, це ку, це, мабуть, кузниця. Вона закопана. Ну да, можна сказати, вона тут трошки засипана. Цей будинок, дивіться, земля по, достає по кришу, можна сказати. Ось тут у нас буде, можна сказати, тут у нас будуть торгувати селяни. Але я кажу, чого ж я селянів не бачу. Ладно, треба дороблювати перш цю вулицю. Вже також, мабуть, також буде вже, будинки не будемо перероблювати, та, та, та як кам'яної кладки немає. Так що ось такі ось справи. Ладно, можливо, вам вже трохи набридло дивитися, так що зараз я е, хоча б половину дороги зроблю і повернусь до вас. Коротше, друзі, для вас це пройшла одна секунда, а для мене, не знаю, десь тридцять хвилин чи що, я не засікав. Коротше, тут мені не хватило гладкого каменю. Ось дивіться, як я тут зробив. Як я тут робив усю дорогу, то мені плакати хотілося. Тут, знаєте, то що я тут, ну, можна сказати, взагалі не ходив, тут взагалі так було розвалене все, такі ямки, то ви зараз бачите тут, типу, таку, можна сказати, вже красоту. Ну, не зовсім, але все-таки вже лучше, чим було. Я просто не показував, як тут було.
Це капець просто. Ну, зато дивіться, яку дорогу я зробив. <clears throat> Не доробив, звісно, але все одно пару, пару блоків не хватило. Ще сюди треба дойти. Ось тут будуть на. Ой-ой-ой, чуть не впав. Тут будуть нас лодки стояти. Ну, просто я, я так думаю, це для лодок. Так що ми так само зробимо таке місце під лодки. Я не знаю, може, це не під лодки. Я... Коротше, я не знаю. Ну, зробимо таке саме. Може, якось її покрутішимо. Ладно, друзі. Що? В принципі, в мене ще матеріали є. Я можу ще далі робити, але, ну, мабуть, ми будемо завершувати, тому що я не знаю, чи вам подобається ця рубрика, чи ні. Якщо вам сподобається про відновлення цього села, то, в принципі, напи- можете написати коментар, щоб я далі записував відео про це село. Ну, будемо завершувати. Ну, а на цьому ми з вами будемо прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!